першого серпня до індустріального відділу поліції надійшло повідомлення, що по вулиці Франтішека Крала в одному з частних домоволодінь невідомий чоловік за допомогою ножа скоїв вбивство двох людей. Це чоловіка п'ятдесят восьмого року народження та жінки сімдесят першого року народження, а також наніс ножові поранення жінці п'ятдесят четвертого року народження, яка знаходилася в будинку. На місце злочину була виїхала слідчо-оперативна група. Зловмисник з місця злочину втік. Проведеними оперативними розшуковими заходами було встановлено особа зловмисника. Це громадянин Харкова тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. За адресами його місця мешкання та зв'язків були направлені оперативні групи. І на одній із адрес за місцем мешкання його товариша він був затриманий співробітниками індустріального відділу поліції. При ньому було вилучено пістолет для відстрілу гумових куль та золотий ланцюжок та сережки, які він ско-, які він вкрав з місця злочину. Як він пояснив, злочин він скоїв за борги, які вбитий чоловік був винен його покійному батькові, який помер два роки тому. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою частина друга, триває слідство.
Документы, паспорт.
Города остался пока этот э, хозяин.
А, за что задержали?
Ну, начала его защищать, он брызнул ей в лицо газовым баллончиком.
Саша Григорьевич уже все это рассказала.